Парні змагання – завершальний і відповідальний етап для команди. Сім українських пар змагалися за медалі чемпіонату Європи з паратенісу. Відкрили парний етап Віктор Дідух з Максимом Ніколенком, які легко обіграли суперників з Болгарії з рахунком три нуль. У цей же час пара Валерій Власенко та Наталія Косміна у важкій боротьбі, але таки вирвали перемогу у польської мікст-пари Кшистини Ліш'як та Дем'яна Фіри три нуль на користь українців. У класі спортсменів, що пересуваються у кріслах колісних, пара Василь Петрунів та Олександр Єзик поступилися у трьох останніх сетах французам Максиму Томасу та Амеріку Мартіну.
Вигравали два нуль, але вони почали більше розкидати, ну, шукали слабкі місця, там, де ми змогли помилитися більше. І не було трошки наіграності, в якої ми, це перша гра з Санєю, ми колись грали, були другими на чемпіонаті світу, були сильні. Зараз, надіємося, будемо надолужувати, допрацьовувати. Слава Богу і слава Україні!
Юна спортсменка Ірина Шинкарьова змогла зібратись і витримати психологічний тиск у зустрічі з бельгійцями. Мікс пара Шинкарьова-Ніколенко пройшли груповий етап.
Наймолодша Ірина Шинкарьова попала теж в четвірку з Максимом Миколенком. Валера Власенко перший раз теж на чемпіонаті Європи теж в четвірку попали з Наташою Косміною.
Успішно виступила і досвідчена чоловіча пара Лев Кац та Іван Май. Разом вони вже ставали призерами Паралімпійських ігор і чемпіонами світу. І знову пліч-опліч боролися в парному розряді.
Граємо вже ми разом десь два роки. Перші наші змагання, напевно, були на Паралімпіаді е, в Токіо. Е, зіграні ми дуже добре, я вважаю. Гра пройшла добре, виграли три нуль, не була для нас дуже напруженою. Розігрались нормально, будемо готуватись за вихід в чвертьфінал.
Зараз так на- настраювалися більше розігратися, щоб е, почувствувати один одного, почувствувати е, суперників, друг, друг друга з Левом Кацом, щоб, бо наступна гра буде набагато складніша, ніж зараз, яку ми зіграли і виграли.
У чвертьфіналі хлопці обіграли французів Томаса Буавейса та Матео Бохеоса.
Була дуже напружена гра, але змогли трошки, ну, перший сет е, ще втягувались, програли перший сет, але потім вже розігралися і виграли цю зустріч три один.
Віктор Дідух та Максим Ніколенко вийшли з групового етапу, обігравши Дещо Беречки та Андроса Щонку три один. Увечері українці вже зіграли чвертьфінали, але про це в наступних сюжетах каналу Equalympic.